Всім доброго і мирного часу. Ось у нас пропало світло, сидимо при ліхтариках. Ну, поки ще видно на дворі, але в кухні вже темно. От, сиділи, сиділи і якось скучно. Ну, скучно, тишина, то все. А є ось таке, це не радіо, це колишній магнітофон. Касетник. Мрія колись була мати касетника, а тим більше Panasonic, старенький Panasonic. Колись ще в якихось алкашів за бутилку виміняв. Бутилка колись це була така рідка, легко конвертована валюта. За неї можна було багато чого порішати. І рішалося. Ось бутилка горілки і такий Panasonic в мене. Старенький, побитий, потрепаний, але робочий. Як бачимо, тут є відсік для батарейок. Тут батарейки великі, ось порівняно з пальчиком. Бачимо, як там місця багато. І 9 вольт. Так, де воно там 9 вольт? Ось, батарейки 9 вольт. Тобто нам треба 6 штук таких пальчиків. І спробуємо зробити без пайки, щоб хоча б грало радіо, радейко. Забув сказати, що оці великі батарейки, які сюди йдуть, ну, по-перше, тяжче знайти, а по-друге, вони набагато дорожчі. Алкалайнові бачив по 90 гривень штучка, а сюди треба 6 штук. Тобто виходить 540 гривень. Ну, 540 гривень за батарейки якось круто трохи. А ці коштують набагато дешевше, ну, тихіше грати вони не будуть. Можливо, трохи менше по часу, але все рівно грати мусять. Ну, якщо не включати сам магнітофон, щоб механізм не крутився, а тільки слухати радіо, то цих батарейок нам вистачить надовго. Наскільки точно не знаю. Ось вже скрутив тако скотчем по дві і так само планую з'єднати. Плюс до мінуса, і так цепочкою має назбиратися 9 вольт. Так ось пронумерував, вийшло три пари, і одну пару зафіксував фольгою, зробив контакт з фольги. Як це робити, показував на відео про аварійне освітлення. Ну, що тут? Смужка з фольги і зафіксувати скотчем. Бажано, щоб воно як можна плотніше приставало до контактів батарейок. Ну, ми потім резинкою це все наладимо плотніше. Ось таким широким скотчем змотав ці дві пари. Тримається так надійно.
Вузеньким скотчем то зручно зматувати самі контакти, саму фольгу. Так, ось скрутив таку батарею. Тримається все досить надійно. І дуже легенько заходить в цей відсік для батарейок. Там ще місця, ого, можна ще таких наложити ще 6 штук або більше. І будемо приєднуватись до цих контактів. Не до цих, бо тут вони просто як перемичка працює, просто перемичка. Під'єднуємося до цих. Ось так зачистив два дротика. Не заплітаю, не закручую, просто ложу так на фольгу. І складаємо там, скільки нам вийде разів. Ось так видно добре. Це буде наш контакт. Получилися ось такі контакти з фольги і мідних дротиків. Хтось може скаже, що алюміній з міддю не можна з'єднувати. Ну, у нас тут 220 немає. І якщо воно окислиться, то це десятки років пройде. І не треба робити їх дуже широкими, щоб не замкнули самі контакти. Навіть цей можна ще вдвоє скласти, щоб був ще тонший. Ось спочатку один приматуємо, потім приложуємо другий і так само скотчем все обертаємо. Ось так на скотч склав 5 сірничків. Це щоб була площадка для прижиму контактів і щоб з них резинки не спадали. Ось так змотав сірнички скотчем. Змотав так, щоб були такі бортики. Ну, щоб резинки не сповзали. Ну, це не обов'язково, це я вже перестраховуюсь. Так, получилася у нас така батарея, схожа як до ноутбука. Ось ця площадка з сірничків, яка притискає всі контакти. Резинок тут достатньо, щоб контакт був хороший. Тут також. Тут без площадки можна. Все добре тримається, нічого не відстає. Резинок в міру, щоб не склалася батарея вдвоє. Ну, також можна скотчем то все обмотати. Так, а щоб перевірити, чи все це добре працює, два цих оголених дротика пробуємо на язик. Трошки щипає, но смак карбіту. Хто колись пробував, ну, смак дитинства. Працює. Так, тепер нам треба приєднатися мінусом ось до цієї пружинки, а плюсом до оцих двох таких контактів. Зараз покажу ближче.
Ось до цих двох. Ось так голкою припідняв один із контактів. Нам потрібно, щоб туди зайшов оголений мідний дріт. Плюс. Якраз він туди плотненько і зайде. Також можна і другий припідняти. Ну хоча б один. Ось так приєднав. Тобто пропхав наш провідник через тих два контакта. І назад ті контакти затиснув. Надійно. Для страховки все заклеїв скотчем. Щоб раптом мінус вискочить, вилізе, то щоб не замкнув на плюс. Так що все скотчем заклеєно для страховки. На мінус намотав ось таку бамбулку з фольги, щоб вона добре залізла під ту пружинку і не вискакувала. І так ось видно, як я під'єднав мінус. Просто фольгу зажав між пружинки. Плюс видно також. Скотчем заклеєний. Тепер послухаємо, чи грає хоч.
Мобілізованих окупантів. Зазначу, що потрапити на білоруські полігони для росіян – це привілей, оскільки там
Працює. А оскільки тут кришечки немає, щоб закрити цей відсік, і щоб батарейки не хиталися, не валялися, не випадали, все запакую ось таким куском поролону. Так і кінцевий результат. Все запаковано, все тримається гарно і надійно. Перевіримо, чи працює.
Зруйновані будівлі та житлові будинки – не єдине, що після себе залишили російські окупанти. Вони також замінували населені пункти та територію навкруги.
В домах під банками з консервацією, під дитячими іграшками.
Так, ще, якщо появиться світло, електрика, вмикаємо просто мережевий шнур, і тоді батарейки відключаються.
Додав зв'язок в Україні зник масованого ракетного обстрілу 23 листопада. Під російський удар потрапили 8.
Тишина. Тобто тоді втикаємо в розетку, батарейки відключаються і слухаємо від електромережі. Знов треба включити, просто витягуємо.
До 7 зросла кількість загиблих на Київщині після російського обстрілу 23.
Працює. Ще зауважу, що не всі радіоприймачі грають на 6 батарейках. Зазвичай там 4 або навіть 2. Тобто можна взяти пальчикові 2 чи 4, під'єднати і грати він буде. Зовсім не тихіше, так само як на звичайних, можливо, по часу трошки менше. Навіть якщо наші радіостанції перестануть транслювати, все рівно можна зловити якусь зарубіжну хвилю, хоч щось послухати і бути в курсі всіх подій. Або просто послухати музику, щоб хоч трошки відволіктися і не зійти з розуму.